Як палають в темнім борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
День двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а саме цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Слово «собор» означає єдність і згуртування. Це свято об'єднання всіх українських земель в одну спільну, соборну українську державу.
В історії становлення нашої незалежної України особливе місце займає двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли було проголошено акт злуки всіх українських земель в єдину українську державу.
Саме в цей день об'єдналися землі Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Указом Президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року день відзначається як державне свято.
Один з творців акту Злуки, Лонгин Сенгильський, сказав про цей день пророчі слова: «Це така дата, що її виучувати на пам'ять будуть українські діти грядущих поколінь побіч таких дат, як дата хрещення Русі».
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже ще простоїмо.
Яка ж вдалась сьогодні днина, так і хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славута оживе, і заспіваєм: ще не вмерла країна наша і не вмре.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.